Багато хто з пішоходів переконаний, що правила дорожнього руху написані не для них, а для водіїв, тому вивчати та виконувати їх зовсім не обов'язково. Категорично не схвалюємо такі судження, адже пішоходи є повноцінними учасниками дорожнього руху, такими ж як водії, пасажири, велосипедисти. Тому просто зобов'язані знати та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, а також бути взаємно ввічливими на дорозі. Наші відеоуроки орієнтовані на дітей шкільного віку і покликані максимально просто познайомити їх з правилами дорожнього руху та змінити їхню поведінку на дорозі, що у свою чергу допоможе уникнути багатьох неприємностей і ризиків.
Добрий день, шановні друзі! Починаємо наш невеличкий урок з вивчень загальних норм правил дорожнього руху, які повинні знати всі його учасники. А тепер зупинимося на особливостях дорожнього руху велосипедистів. Почнемо з загальних понять і термінів. Велосипед – це транспортний засіб, крім крісел колісних, що приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться на ньому. Велосипедист – це особа, яка керує велосипедом. Велосипедна доріжка – це доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці чи дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена відповідним дорожнім знаком та горизонтальною розміткою. Велосипедна смуга – це смуга, призначена для руху на велосипедах у межах проїзної частини вулиці чи дороги, яка позначена відповідним дорожнім знаком та горизонтальною дорожньою розміткою. Велосипедний переїзд – це місце перетину велосипедистами проїзної частини в межах перехрестя або поза ними, позначене відповідною дорожньою розміткою. Вимоги до велосипедистів. Рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14 років. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами спереду білого кольору, по боках оранжевого, позаду червоного. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинні бути встановлені та увімкнений ліхтар, фара.
Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Велосипедисти повинні переїжджати проїзну частину по велосипедному переїзді, а у разі його відсутності відповідно до вимог правил дорожнього руху. У місцях, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Велосипедисту забороняється керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем чи фарою або без світлоповертачів. Рухатись по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Рухатись по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до 7 років, на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Під час руху триматись за інший транспортний засіб. Їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей чи підніжок. Перевозити пасажирів на велосипеді, за винятком дітей до 7 років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Буксирувати велосипеди, буксирувати причеп, не передбачений для експлуатації з велосипедом. Особливості дорожнього руху велосипедистів. Рух по проїзній частині на велосипедах дозволяється лише в один ряд, по правій крайній смузі, якмога правіше, за винятком випадків, коли виконується об'їзд. Поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Дозволяється рух по узбіччю, якщо це не створить перешкод пішоходам.